Всім доброго дня! Хотів би зробити відгук о чотирьохтактній косі. Отак от вона називається Вітязь, Вітязь Б Г п'ять вісімсот чотири Т. Бачите? Другий сезон вона вже у мене про, проробила. Ну, поки взагалі нічого поганого не можу про неї сказати. Дуже сподобалось те, що вона їсть дуже мало бензина. Тобто, виходить, тридцять чотири сотки на двохтактній косі мені треба було примерно два, именно це покосити в дворі, обкосити кругом двора, дорогу там трохи підкосити. Тобто треба було два літра і десь сто грам масла двохтактного. Тут же що мені треба? Тут мені треба пів літри, ну може грам сімсот, а масла не треба ніякого. Тобто тут, бачите, ось така заливна. Яке використовую масло? Я використовую масло, отаке масло. Тобто для генераторів. Ну, можна також використовувати, є е, всякі масла для мотоблоків, для всього. Тобто воно сюди заходить. Примерно сто-сто двадцять грам. Тобто стопка. Якщо купили літру, хватить вам її косити, нею коси, ну, хватить на все її життя. Потому що міняєш примерно один раз я міняю в сезон. Тобто я міняю зараз по осені і може серед літа, це якщо зовсім багато буду косити. Ну, вже залью. Ну, дивлюсь також на масло. Відкручую от, от, от цю саму. Там є щуп. Ну і на ньому видно, якщо масло дуже чорне, то пора його і поміняти. Якщо масло нормально світленьке, нічого туди лізти. Ну, раз в сезон його нужно по-любому поміняти. Тобто, що нужно для того, щоб вона робила? Перше, це заміна масла. Если у вас двухтактне, нужно хороше масло, наподобие он двухтактный штиль. Да, показую. Вот. Также, що ще потрібно? Дуже важна річ в китайських двигателях, в мотоблоках, в усьому. Показую. Треба дивитися дуже уважно за воздуханом. Бачите? Є тут такий воздухан. Воздухан, ось він, бачите? Ну, таке ось. Поролончик. Оце зараза, якщо вона тільки пересохне і насмокче сюди, внутрь, насмокче от сюди, насмокче воно пилюки, то вона дуже швидко за вас закончиться, ця коса. Тобто от перестане бути компресія, перестане вона заводитися, тобто будете мучитися, щоб її завести, в кінці ви її викинете.
Тобто, оця річ, вона дуже важлива. Що їй треба робити? Вона маленька і дуже просто обслуговується. Берете растворитель або бензин. Взяли просто так, налили, налили, хорошо вимили, ще раз налили, опять промили її. Все, хорошо вижали її. Потім масло, отработка, но отстоянное вже, либо обычного масла. Тут надо чуть-чуть налити, чуть-чуть наливаєте. Все, опять же, її хорошенько видавили. Все, у вас смазаний этот. Треба робити два рази на сезон. Це п'ятиминутна затея, ну це зовсім не сложно. А від цього дуже багато залежить, буде вона у вас працювати чи ні. Вона що встановлюється просто, що знімається просто. Сейчас. Конечно. Далі. Далі. В кінці сезону обов'язково, обов'язково, зараз я її поставлю. В кінці сезону обов'язково треба її обслуговувати ще сам механізм именно коси і всього. Я показую. Я її переверну, щоб було добре видно. Так, перший механізм у нас, це перша, це, бачите, именно самий редуктор. Її треба все время, кожний год по осені ви її відкручуєте і заливаєте сюди масло. Чим заливати масло? Саме просте, у кого, якщо у вас були діти, у вас є отака річ. Для чого вона, я не буду вам казати, ви всі знаєте, для чого вона нужна. У всіх, у кого були діти малі, у всіх є така річ. Все, набрали масло, опять же, отработка отстояної або нормального масла, можете трансмісіонного прям туди масла. Тобто тут всього два. Один редуктор, именно редуктор, смазувати раз в год. І другий. Тут є другий. Є отакий от этот. Бачите, от він. Це смазка всієї штанги. Всієї штанги. Тобто я раніше вообще брав двісті двадцять шприц, шприцом набирав, откручував, то два-три шприца влив раз в год по осені. І туди то же саме, все, закрутив болти, забув, все, механізми всі смазані. Тобто, получається дуже просте обслуговування цієї коси. Ну, вона дуже дієва і вона працює. Вона працює. Друге, якщо у вас нормально грошей, нормально грошей, і вам не треба це все. Ви має, можете собі дозволити сімдесят-вісімдесят баксів в три года, покупайте двохтактні коси. Двохтактні коси. У мене до цього моменту, до цієї коси були всі двохтактні коси. Не робив вообще нічого. Смазував раз там в три года.
І все. Можу оцей, оцей сам смазати, бо воно починає вібрувати іноді. Тобто не робив взагалі нічого. Заливав масло в бензин і все. На цьому все було. Три роки вона відхожує чітко. Три сезони проходив, в кінці третього сезону вона гавкне. Викинув, п'ятдесят-сімдесят доларів. Купив нову, опять три сезони. Опять так же точно. Стоит ли брать китайские косы? Я думаю, стоит. Даже четырехтактная, яка стоит сейчас, ну, раньше я її брав два роки назад, вона стоила сто доларів, сейчас вона стоїть вісімдесят или вісімдесят п'ять доларів. Стоїть брать? Стоїть. Її хватить три-чотири года, її хватить, якщо вообще їй нічого не робити. Міняти тільки масла. Якщо же обслуговувати, смазувати, вона проходить годів п'ять. Далі почнеться заморочка. На, почне задовбувати. Що, що робимо? Беремо її, викидуємо і покупаємо таку ж, ну, нову. І ще п'ять год в неї не заглядаємо. От і все. Тобто, не надо, ну, конечно, ні, в кого є гроші, Штіль, Хускварна, там багато кос. Можна брати. Беремо. Стоять вони триста п'ятдесят, ну, до п'ятисот доларів. Тобто покажу сейчас, як вона ще заводиться. Сейчас холод собачий. Холод собачий. Поэтому я покажу, как она заводится. Да. То есть раз. Пробуем. Ой, блин, да. Конечно. Ну, а соответственно, воздухан закрыли. Все. Даже постоявши в холоде. Ну да, она уперлась, все. Ну, вот так вот якось. Ну, соответственно, і коса вона тоже хорошо. На невеликих оборотах коса вона хорошо. Ну все, кому було цікаво, ставимо лайк. Кому було полезно, ділимося з друзями. А кому подивилися, і то хорошо. Все, до побачення.